Тисячі цигарок, сотні тисяч пачок під марками відомих брендів, обладнання для пакування та інше промислове обладнання. Усе це слідчі Державної фіскальної служби вилучили під час двох санкціонованих обшуків на території Київської області. Про це під час брифінгу розповіла заступник начальника слідчого управління ГУ ДФС у Житомирській області Людмила Гордійчук. У ході досудового розслідування оперативники виявили збут незаконно виготовлених підакцизних товарів. Згодом слідчим вдалося вийти на підпільне виробництво цигарок. Перший обшук був проведений 14 лютого цього року, в ході якого було вилучено продукції та обладнання на 6 мільйонів гривень.
20 лютого 2019 року знову ж таки нашими працівниками на підставі ухвали слідчого судді проведено ще один обшук приміщення вже в одному із сіл Кагарлицького району Київської області, де знову ж таки зафіксовано і зібрано докази незаконної діяльності підпільного цеху. В цьому цеху вже було вилучено як обладнання, яке було пристосовано для подрібнення тютюну, безпосередньо обладнання, яке забезпечувало масове виробництво цигарок, обладнання, яке забезпечувало пакування цих цигарок у пачки, сировину із запахом, схожим на тютюн, папір, цигарковий папір, сигарети, і були ще вилучені коробки і сигарети «Прима» і «Пріам».
Загальна сума вилученого під час двох обшуків становить майже 16 мільйонів гривень.
Я вам скажу, що за 20 років моєї роботи це, напевно, да?
Да.
Напевно, перші такі два такого розміру підпільні виробництва, в яких стільки вилучено. На рахунок <clears throat> питання щодо збуту, звичайно, зараз проводиться перевірка, але так само логічно, якщо помислити, якщо вилучено продукції всього, ну, з двох цехів на 16 мільйонів, от, готової продукції, там, ну, з обладнанням, звичайно, то можна собі тільки уявити, якщо пачка цигарок, там приблизно зараз скільки хто курить, ну, низького гатунку, це були цигарки без фільтру. Тобто цигарки, які от такі самі, і взяти цифру вилучено, то ви уявляєте, тільки в момент огляду, там на території, на місці огляду, так, який там був об'єм. Тобто, звичайно, можна зробити висновок, що це реалізовувалось по території України не тільки.
Податківці розповідають, під час другого обшуку до місця його проведення з'явився невідомий громадянин, який представився адвокатом і заявив, що він представляє інтереси виробника. Втім, податківці спершу не допустили його до місця проведення слідчих дій.
Зі слів слідчого, значить, коли він прийшов, він сказав, що він є адвокатом і просто показав своє посвідчення. Але для того, щоб він був допущений до проведення такої слідчої дії, він повинен був надати ордер і договір про те, що він надає правничу допомогу тій чи іншій особі або підприємству. Для цього слідчий Попросив: надайте, і без проблем ми вас допустимо. Разом з цим він не зміг надати, мабуть, в той час він їх просто не мав. І приїхав сюди, на це місце, тільки з'ясувати і з метою ознайомлення з ухвалою суду, хто і куди має намір вилучити дане оце обладнання. І після чого, да, слідчий, після того, як було в мирному, ну, попросив, що залиште місце проведення обшуку, він відмовився, то оперативні працівники просто його вивели за територію.
Тим часом в мережі вже з'явилася інформація, що Рада адвокатів Київської області збирається влаштувати мітинг під стінами ГУ ДФС у Житомирі. В податковій кажуть, про це знають, щоправда, не розуміють, якою є мета цього зібрання.
Є інформація, що чуть ли не мітинг мають збирати там десь у нас під вікнами там і так далі, для того, щоб щось пояснити. Що пояснювати? Тут нема що пояснювати. Тут от цифри говорять все за себе, розумієте? Цифри говорять все за себе. Величезна кількість цього сурогату, від якого потім страждають люди. Тому що один покурить нормально, а у другого астма, він покурить там то, що там було, і ми маємо проблеми. Так само, як ви пам'ятаєте, колись були проблеми з харківською горілкою, коли люди просто вмирали.